Десь.
Так, всім привіт, всім дай Боже.
Да, всім дай Боже, дай Боже.
Куди ми їдемо?
Десь десь катати.
Кататися куди?
Нікуди там, десь прямо туди.
Десь до Копанки, в сторону Білої Криниці. Вже давно відео не знімали, останній раз зимою знімали, вже сонце світить, майже плюс двадцять.
Ну.
Треба щось знімати для підписати, то вже собака сидить к- на полі, щось їсть, землю їсть чи що.
О, собака на полі. Ну, шукає.
Треба щось знімати для підписоти. Ми зачекалися.
Я. Ну.
Десь поїдемо до Копанки, бо щось нам пташка нашептала, що, що, щось там сталося.
О, за, за собака.
Бачимо, що щось там сталося. Вон швидка їде. Побачимо, що там сталося.
Десь погода така хмарна, мінлива, хмарна. То хмарно, то сонячно.
Та вже скоро всі на ставок будуть іти купатися.
Ну.
Ти що, вже плюс двадцять буде, скоро казали. На наступні вихідні вже буде плюс двадцять, плюс двадцять два.
Ну, ми ж вже пообрізали дерева, диви, що робить.
Ну, пообрізали.
Дерева обрізали, це весна вже. О, зульки тут собі на дерева.
Вже двадцять шосте це березня. Сьогодні буде матч Україна проти Болгарії.
Так.
Да, ти що не знаєш, не дивишся за футболом? Та я вже чекав цей матч.
Ну.
Це вже буде в, в...
А то що, будемо ставки ставили?
буде, будемо ставити ставку, може щось виграємо.
Ну.
Так що ви там ставте ставку, я може на канал дам посилання, щоб заходили, ставили ставки.
Ну. Ба.
Та й це. Коротше, коли ми ближче біля Копанки, то вже включ.
Да, включимо.
Так, ми вже біля Копанки, дивіться, що це тут таке.
Включимо.
Ворони каркають.
Так.
Тут, а дивіться, що це?
Щось тут непорядок, о, чуєш.
Ох, йо-майо, дивіться.
Який безпорядок, що тут робиться, йо?
Верба впала, йо-майо.
Ну, ну, ну. О, ну.
Капець, оце то сталося.
Окей, що будемо йти? Як ми туди пойдемо?
Дивіться, з- давай зліземо. Та зупинися ти же.
Да. Йо.
О.
О, да.
Ну, то велик ще цілий, да?
Ну, я.
Бачите, як верба впала вже.
Ну, страшне.
А чого ж це вона так впала? Отако би
Зламалось, бачиш, вона якась не.
взяти її тако, шт, вона зразу вся впаде. Половину цього копанки нема, половину є.
Ну. О, що ти робить? Що ти робить?
Я не знаю, що то. Малися на рибалку йти. А тут а що?
Ну, ти що?
Все. Копанка. Ой, блін, верба впала.
Ой, шкода, бо верба якраз ці дні верба розцвітає, воно таке розпускається.
А це ще. Це, це ще дві верби є.
Ну, але вони теж вже скоро певно.
А диви, вон, бач, там гіляка, дивися, впаде.
Оце тут я. Ну, вони теж вже скоро попадуть.
Це о впаде. Так що цю копанку завалить її.
Ну, то я не знаю, питання тут ремонт. Ой, порядку.
Ну, то може будемо щось тут ще працювати, може щось тут ми ще зробимо. Але не знаю, чи щось зробимо.
Що будеш йти сюди?
Ну, зайдемо.
Я, я.
Бачите, скільки цього. Що це? Нова Голландія. Будемо злазити, дивитися. Жигулька, стройка іде. Будемо злазити тако сюдою. Оп, оп, оп. О, дивіться. Ми ж тут рибу ловили. Я ж тут прибирав, але верба впала, все. Отаке. Жалко, що верба впала. Бачите, така копанка. Ну тут риби не видно. Та й тут нема, мабуть. Але що, можна ще тут закинути. Можна рибу запустити сюди.
Та як я тут давно вже не ходив. Це тут таке, пойди там ноги можна зламати.
Ну, бачу, це оці корчі, я ж їх виломував.
Ну. Ну.
І сюди о закидав, це ж воно все, що я виломував.
Ні, воно там було поставалось, ми тут. От де чисто, то таке.
Ворони каркають на ці.
Ну, то що буде на біду, на біду щось то буде. Бо ворони кажуть, то що на біду на хліб.
Ця ще впаде верба.
Бачите, ну, воно все почало, йоп.
Ще капець.
Вики вона. А, то все, йоп. Воно вже порохом сиплеться, йоп.
Ну. Оце о, щось таке, це все з верби ото все повикидати.
Курва, йо. Це вже з верби вже зламало. Впало.
Ото ворони.
Може, може до Пашу позвонити.
Давай, дзвони.
Да. Але диви мені як ладниці подав, вона диви до, до води впала, диви, це взагалі. Це взагалі диви.
Ну.
Це де як святу вербу святять на святу неділю.
Але повезло, що вона, типа, як сказати, не повністю в воду впала.
Ну.
Там тільки концівки.
Це бач на початок, ну. Що будемо дзвонити?
Дзвони. Скажеш, що біда на ці, на копанці верба впала.
Що воно? Ну, треба ж людину попередити, що тут.
Ну, він думає, тут все чики-пуки, ми дивимося за вербою. Але що ж, ми, ми ж ту вербу не змогли держати.
Ну. Бач, що тут.
Те, що вона впала, то вже впала. Треба це, брати бензопилку, все розпилювати тут.
Ну, брат, зараз,
Дивіться, тут мілко.
Тож да, бач, і тут рибини нема, тут рибу ще треба запускати, бо воно ж тоді пересохло, риба пропала.
Треба дощі, щоб були, то ще
Ідемо туди десь там. Там тут і буде.
ці ворони каркають.
Ну, так.
Зараз будемо дзвонити, щось будемо казали. Скажуть нам, що ж робити.
Праву що мову зроблю.
Думаю, не зайнятий, бо він десь там на службі.
Так, слушаю.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Це ваш Васьок дзвонить з Антополя.
Ага.
Тут я хотів сказати вам, що тут, ну, на вашій копанці, тут ми з Юриком то дивимося, тут верба зламалась у вас.
Ну.
То тут таке думаємо вам сказати, подзвонити.
Ну, забирайте її на дрова. Кому треба, забере, ну.
Да.
Геть в воду впав.
Ну, бо вона геть туди до води гілля нахилилась, попадало. Таке.
Забирайте. Добре, Вася, мені часу немає, я зайнятий.
Да. Ага, добре, ну. Все, все добре вам. Така. Каже, щоб забирати собі, якщо на дрова, каже.
Ну.
Кому треба ці на дрова, собі заб...
Ну. Ну, то будемо комусь скажемо, кому треба дрова.
Ну.
Скажемо. Ох, що це таке розмилося.
Треба об'явити, кому дрова треба, що то.
Ну, скажемо, кому треба дрова, хай це забирає.
Ну, бо бач, вони ж треба його щось робити, бо тут ж копанка, твій якийсь порядок треба наводити.
Ну. <coughs> Та задання їй можна вже розрізати раз-два.
Ну. Головне десь людей нанять людей, щоб тут організувати якусь цього чистоту, порядок, щоб тут бачив цього гуля.
Та візьмемо Вову, Андрія візьмемо, та й все.
Да. Та вони так, вони такі колеги, як скажу би, хуй музеїв. Я не знаю, ну треба таких брати, щоб конкретно робили, бо що вони скажуть і хочуть робити, а прийдуть тут і що будуть робити? Хіба вони зроблять щось?
А що їм треба?
Будуть допомагати. Ну їм треба касу платити, їм, їм щось за роботу треба, щоб вони без діла.
Грошики треба. Ну, а, а, а що це ми маємо їм платити, за те, що вони собі дрова ж будуть забирати?
Ну. Ну, точно.
Як, ну, ну то що це таке?
Їм буде, оце треба буде до Андрухи піти. Спитай, ваше це я тоді брав. Зав'язав, на що я зав'язав, хай воно буде.
Ну, це ж твій ще шнурок це.
Ну. Я щось розмотав його на. На, я щось тоді тоді хотів такого щось придумати тоді. А, я знаю, тут якось би таке щось придумати, якусь бесідку поставити таке. Коротше, щось будемо таке.
Але що, якби тут місце було, це все.
Ну, більше позрізати, почистити, то ого, ці верби старі за рока їм нема.
То візьмемо колись пилки, попиляємо трохи.
Ну. Ну.
Буде моцне відео, як ми пиляємо.
Ну. Ну.
<coughs>
А нам буде час зараз. То були свята, тут благовіщення такого.
Ну.
То ми зараз, ну,
Ну, святкували трохи. Це.
відпочивали тут ненька таке.
Пишіть в коментарях, які нам відео знімати.
Ну.
Ще на твоєму каналі якесь відео мається бути, да?
Так, треба було, ну.
Ну, будемо знімати.
Ну.
А то ж.
Бачите, та люди строяться, стройка йде, робота кипить, все як має бути.
А, ну, ваш дядько строїть.
Ну, аж поля ще не оброблені, тут доски лежать, розложили тут.
Таке.
Що ж вони будуть робити з тими досками?
Ну.
Будуть строїть хату.
Що, короче, будемо їхати.
То йдемо подивимося на техніку, може, то.
На техніку.
Ну.
То ти що, наша техніка не можна її знімати?
Як Димона? Може хтось підписати хоче приїхати, хоче купити її.
Має, ну, якісь трактори, може, якісь, хоче собі оці, що там, сіно, сіночкопресори.
Нас там на колгоспні поля їдуть трактори, да?
Сін... Ну, там один поїхав ХТЗ такий з бочками двома.
Ну, поїхав такі і тако.
Кроплять вони, об- вже сіють, е, культивірували, вже сіють щось, кроплять вже на весну.
Кожну годину трактори їдуть.
Ну,
Такі здорові, то малі, то здорові. То все.
ну, йо. Може вони хочуть, хай подивляться, напишуть комент, може де на поле поїхати, там буде трактори засняти.
Ну, познимкуємо, як там трактори щось там роблять.
Ну, о, бачиш, колеса тут старе, йоп. Старе лежить, скільки вже воно лежить. Заросло травою. А те, що вже затопилось, звідти завойовують, теж повитягують це все.
Ну. Все.
Почистити, що ж воно?
О, треба час.
Чи воно? Це треба на це.
А що ж там на ставочку робиться, о?
Ну, зараз будемо на, очікуйте на моєму каналі вже на ставочку, що там буде.
Ну, про ставочок буде на твоєму каналі. Йдемо, піднімаюся тут доверху.
Де, да.
Сонечко світить.
Диви, диви, ну тут вужи, вужи тут можуть бути. Оце бач верба, це теж верба.
Це вже її вже давно, вона ж давно.
Ну, це вже йде, десь у двійка арматура. Ёб твою мать, двійка арматура, туди обрізати на метал можна взяти.
А що тут колись було?
О, це, це таке було тут раніше. Дивись, як тут заливали, на що вони таке закладали? Коли хтось наткнеться, такий малих дітей наткнеться і все.
Ну. Ну, хтось не побачить ще, впаде такого туди. Я, я...
Треба його пообрізувати, сказати, хай пообрізуть, чи що.
<coughs> Чуть сам ще не впав.
Це не опасно тут.
Ну, все, будемо завершити вже відео, да?
Ну, ну все.
Будемо десь кататися, їхати. О, що це канатом прив'язане. Ставте купу лайків, підписку на канал.
Ну, йо.
Чекайте моцні відео.
Да.
Будемо для вас знімкували.
Ну, а як?
Будемо де-то на поля десь їхати, на ставочки.
Да, десь буду, ну, катушки якісь мали.
Може, навіть на турнічки поїдемо для вас знімемо, ми вже були на тренувальці.
Ну, зараз на турнічки.
Так що все, давайте, все, всім пока.
Все, все, пока.